Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Привіт всім! Ви на каналі Vanuha_Ultuha. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати Super Bear Adventure. У попередній серії ми з вами закінчили е, е, сніжну главу. І сьогодні ми вже будемо йти на нову главу, яка називається. Зараз, зараз, зараз я подивлюся. Бем. Коротше, це якась це пустиня. Е, де тут? А де тут телепортнутися? А, ой, блін, це ж. Так. Все, пішли. Опа, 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 опа. А, Так, ладно. М, Ого, у мене є квадроцикл. Це класно. Життя. Так. Ня. Боже, яке тут. Капець тут не... Капець тут неудобно. Уа! Тихо. Чекай. А боже, я перепутаю кнопки. Так, сюди давайте завернемо. Що в нас? Почекай! Почекай, зупинись. О. Що у нас тут? Ага, тут у нас ведмежатко. <coughs> О боже, вибачаюсь. Е, е, це хто? Це що за. Ай, блін! Не. Чекай. Де тут ключ? Ладно. Ладно, але мені десь треба знайти ключ. Може, тут десь є. Може, тут він десь є? Та ні, його тут немає. А, ні, він тут є.
Так, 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 так. Тільки як його тут встати, почекайте. Щось я ще не придумав. Чи ось сюди? Чи приблизно. У! Ніфіга їх там. Так. Я не поняв так, як забратись. Ладно. Зараз попробуємо сюди. П'ять. Ні, чуєте, я дуже... Я поняття не маю, як тут забратись. Давай! Давай! Опа! І ключ, може, я заберу. Ні, не можу дотягнутися. Щось мені Чіка там говорить. Говори, говори. Корисно для здоров'я. Може, тут є якась... Та ні. Ладно, давайте попробуємо ще раз. Блін, о, я, я можу так сповзати. Буду знати. Ну, це поки що нова глава. Так що можемо, як завжди, що на чомусь новому, коли ми... Чекай. А, там ще. Так. <clears throat> Я просто не розумію, як тут. Чекай, а, о, якщо отак. От сюди забратись. Дивіться. Ось так, ось так. Не знаю. Да! Есть! А боже, йди ти. Зато я ключ забрав. Нарешті. Тільки я не знаю, від кого це. Ну, це, напевно, від того. Сто відсотків. Сто відсотків. Що це від нього. Да? Да, конечно. Е, боже, друзі, я зараз повернусь. Так, е, все, друзі, я тут. Я трошки просто е, поочищував пам'ять. Е, ах, фу, ой, боже. І зараз ми йдемо продовжувати. Зараз ми йдемо продовжувати. Зараз ми йдемо продовжувати.
Так, ну того ми вже освободили. Це класно. Чи ще раз, може, освободимо? Боже, яке тут неудобне управління. Стоп! Сюди йди. Трохи сюди. Угу. Та то капець. О, а я можу передавити цього? Та короче. Іди нафіг, квадроцикл. Не треба він мені. Ще раз давайте зараз бігом освободимо його. Чи не треба? Та боже, я не знаю. Ну, давайте ще раз просто. Я вже знаю просто, як там його освобождати. Почекайте. Чого ж на мене зразу три нападає? Не, не, не. Ну, ти що, я вообще вже. Есть. Есть. Опа, залетіли. Так. Есть. Все, ми його освободили. Ну, і я не знаю, що ми ще можемо тут продовжувати. Ну, ще давайте щось прокатаємось. Це, це куди? А, це новий квадрик. Спавнити добре. Так. Е... Я не знаю, куди їхати, як нам забратися вже. Так, чекай. О. Ай, блін! О, вибачаюсь опять. Хоча, якщо ви сказали "будь здоров", то всім дякую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А, ну ладно, ми все одно на якусь пустину. Не на пустину, а м, якийсь це що, лабіринт? А ні. Це якийсь. Якась какашка. Це що таке? О, звідки на зелених травах може спавнитися пустинні монстри? Коротше, в принципі, нам тут нема більше що робити. Коротше, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Е, ну... Та ні, будемо вже завтра все обсуждати. Всім дякую, друзі, і всім пока. Пока. Подивились ми на нову карту. От так от.